Наприкінці дві тисячі одинадцятого року Тернопільська обласна універсальна наукова бібліотека отримала від Ukrainian Studies Foundation in Australia подарунок. Ukrainian Studies Foundation – це фундація українознавчих студій, створена в Австралії у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, діяльність якої спрямована на розвиток та проведення досліджень в Австралійському університеті з української мови, літератури та історії України. Фундація встановила тісні зв'язки з усіма українськими громадами в Австралії та аналогічними центрами у Канаді та С Ш А, а останнім часом з університетами України. Хотіла би трошки ближче ознайомити слухачів з книжками, які ми отримали. Пропоную вашій увазі книжки, присвячені боротьбі українських патріотичних сил за державність України. Лев Шанковський у своїй книзі «Українська армія в боротьбі за державність», що була видана у Мюнхені тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, дає огляд організації української армії під час перших визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Микола Чарторийський у книзі «Між молотом і ковадлом» надає нам свої спомини про перебування у лавах Української повстанської армії у тисяча дев'ятсот сорок другому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках. Книга видана у Нью-Йорку у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Я раджу її перечитати всім, хто цікавиться історією України сорокових років, життям та побутом вояків Української повстанської армії. Хочу звернути вашу увагу на дві, на дві надзвичайно цікаві книги. Перша з них «Євген Коновалець та його доба», видана у Мюнхені у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році фундацією імені Євгена Коновальця. В книзі розповідається про життя та діяльність визначного українського військового і політичного діяча, полковника армії Української Народної Республіки, команданта Української військової організації, голови проводу українських націоналістів Євгена Коновальця. Безумовна цінність збірника у тому, що в ньому зібрані статті людей, які знали Євгена Коновальця особисто, разом працювали, разом боролися за майбутнє України. І друга книга, в якій розповідається про життя, військову та політичну діяльність державного будівничого, полковника січових стрільців, голови проводу українських націоналістів Андрія Мельника. Книга видана у грудні тисяча дев'ятсот дев'яностого року з нагоди століття від дня народження полковника Мельника. Є в отриманому нашою бібліотекою подарунку дуже цікава підбірка поетичних творів авторів діаспори: Віра Вовк, Святослав Гординський, Олександр Де, Марта Калитовська, Богдан Кравців, Наталя Лівицька-Холодна, Євген Маланюк, Борис Олександрів, Михайло Ситник.
У біографії цих авторів є одна спільна риса. У тридцятих-сорокових роках ХХ століття вони за різних причин емігрували з України і усю свою любов до батьківщини, тугу за рідною домівкою вони вкладали у свої надзвичайно зворушливі вірші. До прикладу, вірш із збірки Михайла Ситника «Цвіт папороті», виданої у Торонто у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Моя душа розділена на двоє. Одна частина там, біля Дніпра, а друга нерозлучно ще зі мною, поволі животіючи вмира. І неможливо знову їх з'єднати, ті дві частинки, між яких межа. І звідти руки простягає мати, а звідси в спину пхає хтось ножа. Іду туди, вгинаються коліна, мертвію ж, як вертаюся назад, і чую, як зітхає Україна, душі моєї вирубаний сад. Цей вірш написаний у березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Окремо хотіла би звернути вашу увагу на книжку «Антологія української поезії в Канаді» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого – тисяча дев'ятсот сімдесят третього років, упорядкованою Яром Славутичем та виданою Об'єднанням українських письменників у Канаді «Слово» у Едмонтоні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Антологія містить відомості про життя та творчий шлях сорока п'яти українських поетів та їх вибрані твори. Я коротенько ознайомила вас з частиною надзвичайно цікавих книжок, які ми отримали в подарунок від Фундації українознавчих студій з Австралії. Щоб більш детальніше ознайомитися з книжками та періодичними виданнями, запрошуємо відвідати нашу бібліотеку. Також до визначних дат у житті України у нас проводяться літературні вечори, книжкові конференції, історичне читання, презентації книг та зустрічі з цікавими людьми, на які ми запрошуємо всіх бажаючих. Докладніше, зі всіма новинами у роботі бібліотеки можна ознайомитись на нашому сайті Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки.